Я, друзі, сьогодні на фазенді. Вітер. Не знаю, буде вам чуть, не буде чуть. Ну, вітер сильний. Переклали ось, поливаємо люцерну. Ставимо так, щоб воно доставало. Толік, треба було по ту шлангу ще туди поставити, он доточить. Так, туденько викидай. Перестав туди шланг до того, щоб далі захватило. Чи воно потече туди далі?
Яку?
Ну, оцю шлангу ось, оту.
Туди поставити?
Ну, я не знаю, там теж там, не знаю, подивися, може то точити треба, може не треба. І ось ми на фазенді ці диньки пособирали. Ще є, ось бачите, ще є такі динючки. Ось, є браковані, викинуться. Є ще й зелені. Я ось пособирала. Кавунчики теж усі полопалися вже. Не було часу прийти сюди, зібрати це все. Які цілі кавунчики я хочу замаринувати на зиму. Люблю мариновані. Зараз чоловік збере. О, ще не замітила один. Що це за чудо-юдо? Ні, воно зелене. Хай ще живе. Ого, гутулька, дивіться, яка ряснюча. І ось наша грушка. Ту ми вже зірвали і роздали. І ось, бачите, дивіться, шикарна, правда, грушка? Ми її не обробляли. Ну, що ви хотіли? Зато екологічно чиста. Ось, бачите, красуня. Не обробляли ми її зовсім. Ось така. Вона ще зелена. О, Боже, не вгризеш. Ось такі справи. Недавно сапала буряк. Ну, скільки? Ну, дня чотири пройшло. І знову, бачите, скільки травищ. І він стоїть на одному місці, цей буряк. Ой, на новий рік буде точно. Пізні помідори квітують, бачите, навіть уже є, зав'язалися, ось, зав'язались помідорчики.
І ось. Бачите, зав'язались помідорчики. А мікада і пізня нічого не нав'язала. Нічого немає. Ось, будь ласка. Ось така мікада. Нічого нема. Ну тебе в баню, більше я тебе саджати не буду. Краще гібрид куплю і посаджу розовий, рожевий гібрид, і на цьому буде кінець. Скільки вже можна з нею морочитись, з цією мікадою. А це теж так і не зав'язала пізня. Ось я покучерявилася. Така страшнюча. Ну, екологічно чиста, друзі. Не оброблена, дивіться, яка гарна. Бачите? То диванні критики нехай говорять тепер, що мені робити. Насапалася з нею. Навирощувала, стільки води переносила, щоб полити розсаду і висадити. І ось, ось такі, такі справи. Оце ми рвемо перчик гіркий. Тут дуже слабенький. І що я вам, друзі, хочу сказати, що оцей перець, я пам'ятаю на сто відсотків, що я його саджала на убиваючий місяць, та ще й е, було у водолеї. Розумієте? Знак зодіака був водолей. Тоді, коли водолій, тоді, коли зовсім не, не можна нічого саджати. А я посадила. Я не звернула уваги, у нас цей день була вода, і я посадила. Ось бачите, який перець страшнючий. І вдома я вам покажу, який у мене вдома гіркий перець. Красень. Це ось мої огірочки вже пізні. Уже вдома я вже збирала навіть. Ось тако небагато їх тут. І там ще один ряд. Кабачок уже зібрали. А ці помідори завтра в мене часу не буде. Завтра ми будемо збиратися на базар. Вже будемо конкретно збирати продукцію на базар, тому що вже, слава Богу, перчик нав'язав. На Одесу ще не буде, але в Ізмаїл, напевно, ми поїдемо. Так, помідори Галілея. Нікому не раджу її саджати. Оце така помідора, зверху завжди оце таке біле у всьої помідорі. Так. Не, не подобається мені ця помідора, я більше її саджати не буду.
Ось подивіться. Показую вам навіть під листям, де вона гарна, крупна, але ось ось така, бачите. Дивіться, яка вона негодна геть. Подивіться, що в мене з капустою. Почала зараза відходити. Капець. Ну, це точно на восьме ма-, на восьме березня буде. Дивіться, вона заросла, я її вже її і не хотіла сапати. А прийдеться сапати. Щось буде, хоч для себе, але буде. Не обробляли її нічим. Подивіться, що з нею робиться. Бачите, її їсть щось, якась зараза її їсть. Потрібно обробити. Я сюди до неї не хотіла навіть і ока дивитися. А тепер прийдеться висапати. Бачите, я запустила. Запустила. І ось пізні баклажани, які я саджала дуже-дуже пізно. Я й не думала, що тут щось ще і буде. Подивіться, які вони ряснючі. Ну, ще маленькі, ще збирати ми їх не будемо чіпати. Вони ще маленькі. Ось бачите, їх багатенько на кущах. Все потрібно саджати, друзі. Як, як вам сказати, те, що росте, дає плод вверху, потрібно саджати на новий місяць, а який в землі, то на убиваючий місяць. Ось так. Так. Ось мої огірочки вже. Дивіться, які гарненькі. Бачите, ось спінуть. То можна з'їсти, навіть навіть і не мити їх, тому що вони у нас тут геть нічим не оброблені. Кабачок зібрали, я вже відвезла, телефона з собою не брала, то й не знімала. Покажу потім вам вдома, що зібрали. І ось уже квітує картопля. Квітує картопелька. Слава Богу, ми її обробили від фітофтори. І потрібно обробити ще раз. І дати підкормку. Підкормку давати потрібно з формулою п'ятдесят чотири на корінь гарна, щоб була, і в'язь. Там і формула, щоб і фосфор був, і калій. Ну, ось так. Ось такі у нас справи. Сьогодні відео, відео я загружати не буду, у мене не буде часу. А вже завтра, коли ми виберемо перчик, тоді щось, щось вам і покажу.
Ось переріс кабачок на моїй фазенді. Три дні я туди не заходила. І ось бачите, зараз покажу ще ось коробочку набрала. Такий, що можна на продажу, такий більш-менш. Це сорт Марцело. А це ось Езра. Що мені не подобається, в Езра дуже теж урожайний кабачок, але він перший збір іде ось такий деформований. А Марсело йде завжди такий рівненький, гарненький. Мені дуже сподобалося. Цей кусочок я досаджувала в другий день. Вже була місяць повний, бачите, він тут гарний, більш-менш. А вдома взагалі супер. Ну, ось так. Зараз будемо збирати. Вже мішок зібрала. Зараз покажу вам. Ось, мішечок уже зібрали ми. Бачите? Ось такий мішечок. Що ж, беремо. І ось дивіться, який вдома. Який перець крупний, бачите? Його так багато на кущу. Це говорить про те, що його саджали в правильний день. Ось подивіться, який він, бачите, залитий, засипаний перцем. Я тут не вибираю зараз, оставлю саме гарне на насіння, а остальне вже потім виберемо. Дивіться, дивіться, який він налитий. Ви бачите, скільки його тут море. Дуже гарний сорт. Ось, дивіться, ось якщо рисочки ось такі є, бачите, ось тут. Це дуже клятий перець. Дуже клятий. Всім доброго раночку. Сьогодні у нас такий раночок, слава Богу, такий прохолодненький, ну, не спекотний. Вітерець чуть-чуть дує. Зараз прийдуть мої дівчата-помічниці і будемо вибирати сьогодні перець. Будемо вибирати перець, не знаю, чи на Одесу, чи на Ізмаїл, тому що у нас тут не продасиш стільки. Тут одну коробку за день, якщо продасиш, то це за щастя. Ну, тому що у всіх є він, розумієте, нікому воно не треба, і виїхало багато людей.
То, що переселенці, які заїхали сюди, то щось там купують. А ми будемо вибирати перець на другий якийсь базар. Приготувала я ось такі масочки, друзі, тому що не можемо вибирати перець, ой, сині без маски, душить, алергія така на пильцю на цю, що це просто жуть. Ой, вся встріпана, вся ще не проснулася. Встали пів, пів на шосту, вправилися, всім подавали їсти, щоб потім не, відлік... не відволікатися. І пішла працювати далі. Зараз поп'ємо каву, дівчата прийдуть і йдемо працювати. Ось мої помічники прийшли збирати перець і будемо зараз збирати. Ал, зараз перейдемо на, туди, на ту площадку. Товаришка, все?
А ну дивіться, скільки у відрі. Хватить?
Хватить.
Ходить. Что такое не рвать еще?
Нет, такий не надо.
<clears throat> І прив'ялений знайшла.
Ну, десь собаки збили.
Так, от було.
Нічого, виривайте, щоб не оставалось на землі. Рвем тільки красний, бурий лишаємо. Дівчата рвуть, я виносю. Сьогодні так.
Тільки красний горить давай. Красненький. Красненький.
Ось, бачите, це коробочка з браком, ми зразу його відкладаємо. Там, тут вибираємо. І тут ось оце вибираємо все в брак, викидаємо. Бачите, де гілочка зламалася, де маленький. Все це відбираємо і лишаємо тільки гарний перчик. Цей такий геть де тече, зовсім викидаємо. Ось так. Лишаємо тільки такий більш-менш. Бачите? А, і це все теж браковане. Бачите, ось із такою сухою гніллю ми це відбираємо.
Робота йде повним ходом. Моя золота внучечка приїхала, мені допомагає, перебирає.
Да, я привет покажи.
Таєчка, привіт! <laughs> Зали золото моє. І дівчатка вибирають. І я бігаю, я вже вмилився. Друзі, треба побистріше, щоб поїхати на базар і зайняти місце. Оце ж таке діло. Колхозникам немає на ринку на базарі де торгувати. Перекупи зайняли всі місця.
Вот перебраты же там.
Алла!
А.
Ку-ку! <laughs> Бачите, який у нас ліс?
Молодцы, хозяева, умнички, работяги.
Ось такий у нас ліс, бачите, наділи маски, тому що дихати невозможно. Пильця. Толік, давай йди складай, бо ми так висипаємо, йди складай гарненько.
Вот що вона нам є, хай висипають, як висипають. Я потім перекладу. Ти, ви наріжте і відпусти людей.
Що наріжте, відпусти людей? Ми ще на два, мабуть, підемо, тому що тут не буде хватати. Давай, этот, давай складай зразу.
А нехай Бог помагає вам.
Ось пі- після робочого дня сидимо і їмо кавунчика.
Дякуємо Господу за таких э, рабочих, работодателей и за таких умных.
Да, дякуємо. Господи, слава Господу Богу. Ох, я теж так хочу поспати, так як Буся. Капець. Бусьона. Бусьона. Бусінка. Нельсон, розбуди її. Розбуди Бусю, розбуди. Розбуди Бусю. Буся. Хоть би хни. Кіті мамина, і тільки сюля мамина, ти золотая мамина. Да, хорошо тобі на моєму масті спати, так? Моя красотулечка, Бусьона, Бусінка, моя красотуля. Наїлася собі й спить. Чоловіка провела на базар, а сама ось, бачите, безжально вирубую ці помідори. Сапаю і безжально вирубую. Тут у них нічого, друзі, нема зовсім. Ось дивіться, геть нічого нема. Ось. Бачите, нічого нема. Пусте. Ось так. Нічого нема. Ось така мікада. Що за мікада, не зрозуміло. У мене тут невеликий кусочок, я думаю, до вечора я його зроблю.